Друзі, всім привіт-привіт. Всім миру, добра. Так, у нас залітає елітна колекція. Одна за золото, одна за донат. І зараз ми її крутанемо. А ще з'явилася у нас отакий ланцюжок наборів. Полювання за скарбами. Недавно він був. Чим він мені сподобався. На початку зовсім недорого можна крутанути. Ну, а так тут, звісно, вообще надо вливатися і вливатися. То спробуємо, звісно, покрутити початок ланцюжка наборів. Мені на твінку з одного канта первого уровня не так давно випала п'ять ка золота, тому спробуємо. п'ятсот золота за два збери всі і п'ятсот золота за дві чорні скриньки. Це непогано. Ну, а також, напевно, ще два. А може й не буду збери всі брати. Подивимось. В общем, надіюсь щось вибити, надіюсь, вам буде цікаво. Давай почнемо з ланцюжка наборів, а потім до колекції перейдемо. Ця колекція, тобто ланцюжок наборів, як завжди, напевно, багає. Ну, що робить? Крутимо, друзі, крутимо. Купуємо. Перва, на жаль, нічого не дала. Це дуже сумно. Ну, надіється, що звідси постійно буде що сипати. Це, звісно, таке собі. Так, забираємо бусти, забираємо безкоштовний, безкоштовний містичний. Що ти нам даси, друже? Ну, можливо, сертифікат? Ні, зовсім слабо. Ну, п'ятсот за два штучки я ще згідний віддати. Так, ну і чорні скриньки. Чорні скриньки також можуть щось дати, тому спробуємо. Спробуємо, скажімо так, друзі, вигідно їх брати тут, якщо, звісно, не по сто золота дасть, а якщо пропустить далі взагалі. Ну, триста практично окупили. Хтось дзвоне. Їдемо далі. Так, і перевіряємо далі нашу вдачу. Заглючила. Заглючила. Отримуємо бустер. Хтось питається мені позвонити. Так. Чорна скринька знову.
Давай, відкривайся. Що дасиш? Давай, закинь, закинь хоч далі. Ні, не дала. сто, чотириста. Ну, п'ятсот заплатив, чотириста отримав, піде. Ну, збери всі, напевно, поки що брати не буду. Ну і давайте саму елітну колекцію за золото, да? Візьмемо чотири з половиною тисячі і перевіримо. Золото в нас є на аккаунті, так що буде цікаво. Підписуємося, вподобаєчки, коментики, не забуваємо це діло все робити. Ну і що, давай, давай почнемо. Погана кампанія, іди сюди, скіпнем. Тисяча назбиралось, це зрозуміло. Ну, ладно, на жаль, без танка. Ну, тут і сподіватись на танчик немає сенсу. Так, чорна скринька. Перший рівень, скіпнем. Хопа! двісті два. Давай, пропусти хоча б, хоча б, щоб третя одна грюкнула. М-м. І двісті, чотириста. Ну, в общем, будемо рахувати більш-менш. Більш-менш. Так. Ну, ці я вам, в принципі, раджу спробувати. Не так дорого, а шанс непоганий. Ну, збери всі поки що, напевно, не буду крутити. Давайте що? Містичний. Поїхали. Сьогодні містики нам не везло. Тому, напевно, і тут не повезе. Так і, так і вийшло. Е, так, а що, давайте збери всі. Це із цих, що кожен день по сім фрагів забиваєш. Можливо, комусь пощастить. Другу. Ти, ти що? З первого Defender. Ну, на жаль, він у мене був. Тому це серебро. Тому це серебро. Ну, танчик є, друзі. Даю танчики. З співклановцю випав. Вчора Скорпіон, один з підписників писав, що йому з Т Р В К випала. Тому все одно граємо сім фрагів за шанс випадіння танчика непогано. Оце вже добре. Це гарний танк, якого в мене немає, за ким я ганяюся, потихеньку царапаю на нього. Вдруг він нам дасть, можливо, щось або золото, або ще щось, чотири нагороди і мимо. Мимо. Так, добре. І що в нас залишається? Залишається у нас саме смачне це мега і відпад. Ну давай, мега. Тут гарантом буде золото, якщо пощастить, ще щось дасть. І не пощастило. двісті п'ятдесят. Дякую. Але не то. Ну і фінал. Фінал. Контейнер відпад.
Давай що-небудь. чотири нагороди, і це сто золота. Ну, відпад, як пості... последнее время настоящий відпад. Нічого не падає. В общем, да, я в мінусах. Десь на три тисячі. Ну, це нічого страшного. В общем, ще будемо крутити, так що не забуваємо за підписочки, вподобайки, коменти. Вам миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.